Доброго дня і опять відео для починаючих бджолярів. Що робити, якщо ваша сім'я відстає в розвитку е, поряд е, з стоячими вуликами е, з сильними сім'ями? Що ми е, можемо зробити в цьому випадку? Е, Тобто, дивіться, да, якщо у нас е, сім'я вийшла слаба з зими, да, і ми можемо е, списати відсталість в розвитку на недостатньо бджоли, і матка тому е, черве менше, і е, сім'я просто медленніше розвивається. Але якщо у вас вже п'ятнадцяте-двадцяте травня, а ваша сім'я все одно сидить на чотирьох, на п'яти рамках, більше п'яти не набирає, то тут уже причина не е, в тому, що було мало е, зимувалої бджоли, а причина именно в матці. Тому е, в такій сім'ї бажано е, замінити матку. Значить, я пропоную три варіанти у нас. Да? Е, Спровокувати тиху зміну, перший варіант. Другий варіант – просто убити матку, пускай виведуть собі самі матку. І третій варіант – це е, просто убити матку і купити е, на заміну молоду матку. Е, Так що вам треба вибрати один із трьох. Хоча можна почати з першого – спровокувати тиху зміну. Тобто провокація тихої зміни – це завжди лотерея. Тобто в голову е, сім'ї ми залізти не можемо. І реакцію е, самої сім'ї на каліцтво матки ми не можемо спрогнозувати. Тому е, робимо так, як е, советують у нас книжки, як советують бивалі пасічники, тобто підрізаємо у них лапку у матки е, задню і середню. Ні в коєму разі не вириваємо, а тільки підрізаємо. Далі дивимося на реакцію сімей. Якщо е, сім'я заклала два-три маточника, наш експеримент вдався, і сім'я, е, побачивши каліцтво, почала е, міняти цю матку. Але бувають випадки, що сім'я не хоче міняти матку при такому каліцтві, і ця матка може продовжувати червити е, і, і місяць, і два, і три, і навіть до самої зими. Але все одно треба щось робити. В то- В такому разі треба цю матку просто ліквідувати е, і дати сім'ї вивести самому матку, самою матку або е, купити на заміну е, матку нову. Е, Так що сьогодні я поїду е, на пасіку. У мене є п'ять сімей, е, які відстають від розв- в розвитку, тобто сидять зараз на п'яти, на шести рамках. Е, Ці сім'ї я можу ліквідувати, так як сімей в мене багато, е, просто пооб'єдняти з сусідньо стоящими. Але я хочу зробити такий експеримент, як тиха зміна. Спровокую на п'яти сім'ях тиху зміну, побачимо на реакцію, на який відсоток е, у нас е, тиха зміна спрацювала, а на якому відсотку е, вони залишили матку, а на якому вони навіть її вбили. Е, Так що підписуйтесь на мій канал і побачите результат е, тихої зміни е, уже на практиці. Ну от якось так.